Долучаємо до обговорення Тараса Загороднього, політолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня. Ну, нічого дивно, у тому, що найкращі друзі Російської Федерації, це найкращі країни у лапках КНДР та Іран, так, така собі компанія. А захід має переконливі докази. А Іран ні для кого нікого це не двоє, заперечує все. Взагалі, що відбувається? Я, я, що взагалі можна вдіяти з цим? Бо ракети, як каже голова нашого гуру, потім летять в бік України. І ми все, все це бачимо в режимі реального часу. Ну, яка не яка кампанія, але більш на союзники, як деякі західна на відміну від деяких західних країн. Так, принаймні ми бачимо, що КНДР, скоріше за все налагодило виробництво спеціально для. Під замовлення Російської Федерації це була ну достатньо зрозуміла схема. Вони у них є люди, у них є робоча сила. Росіяни, скоріш за все, надають сировину гроші технології. Вони виробляють відповідно, зганяють людей на заводи. Те ще саме, саме стосується Ірану. Тобто там є конкретні інтереси, які достатньо активно втілюються в життя. І ми маємо конкретні приклади, коли північно корейська зброя з'явилася на полях битв в Україні, літають ракети. Я пам'ятаю, як говорили, що не дай Боже, деякі західні країни, що не дай Боже з'явиться північно корейська зброя, будуть великі наслідки для них і так далі. Ну Іран бачить, що в принципі ніяких наслідків немає, чому б самі. Не спробувати, хоча тут слід визначити, що Іран намагається те, що називається Пітляти. Це правда, вони десь передають чи не передають так, ну принаймні ми не бачили свідчення стосовно того, чи є в дійсності ракети вони принаймні ще не прилітали в Україну. Ось і єдиним способом тиснути на Іран це ну є тільки військова сила, тому що Ну на жаль, політика західних країн досі не полягає в тому, що вони удають, що вони досі не знають, звідки у хоситів, які перешкоджають світовому суднопластву в районі Червоного моря. Звідки у з'явилися балістичні ракети, дрони та інші речі. Знову дають, що, начебто, тут не до чого, та багато чого іншого. Тут вже в першу чергу все втикається в. Достатньо таку ялову політику і сполучених штатів Америки, головного поліцейського, так і інших країн, які досі удають, що, начебто, вони не розуміють, хто тут що існує вже цей блок країн у вигляді Росії, Північної Кореї, Ірану та Китаю який фактично створює блок таких країн, які торпедують західну систему міжнародного права, яка існує з 1945 року? Ну і що ця західна система міжнародного права собі думає? Мало того, що вже так знаєте, всі розуміють, що воно це міжнародне право не працює. А, от головний поліцейський нашого нашої планети щось теж робить вигляд, що Нічого такого страшного не бувається, можливо, є якийсь план, який застосують застосують американці в разі, а от в разі чого і після чого, і взагалі у ці візити, те, що ми бачимо. Не знаю, навіть якщо там нічого не йдеться про конкретні якісь обсяги, ракетам е інших видів озброєння, сама картинка, яка е яку справляють у ці е відео, вона каже про те, що дійсно коаліція у цих поганців вона посилюється, вони дружать, вони тримаються разом. І, в принципі, їм вдається просувати свої наративи, такі військові, дуже болісні, від наслідки яких це конкретні реальні смерті, руйнування. От, а західний світ все ще думає, не знаю. Може, може, можливо, можливо, от. Я знаю, що я вас хочу запитати. Дональд Трамп, наприклад, якщо він прийде, пам'ятаєте, він він казав, що я знаю, як розмовляти з ким чинином. Я дуже швидко наведу лад в цьому безладі. Ну, в дійсності, як знаєте, достатньо точно помітив голова Литовська МЗС, коли робив інтерв'ю нещодавно, де відзначав: він сказав таку досить зараз міжнародне право більше захищає російські ракети, які летять в Україну, так а не можливість Україні бити по території Російської Федерації. На жаль, це так, оце видається. Тобто, якщо Україна почне діяти як Росія, так то нам одразу ж почне прилітати, будуть розповідати, що це. Це звірство, так не можна діяти, і так далі. Хоча Україні не дають можливості бити своєю зброєю. Єдине, що зараз працює, це працюється, от нашими дронами. Оце те, що це, оце, це спільна операція СБУ, ГУР, ССО по Тверській області. СБУшні дрони прилетіли нещодавно в цей шулайка там, по-моєму, аеродром, в тому числі, буквально позавчора. А це ось це єдине, що ще раз говорить, чому потрібно мати власне ВПК і не зважати неякі не, не примхи, те, що відбувається. Чи зміниться політика з приходом будь-якого республіканця Сполучених Штатів Америки? Я вважаю, що зміниться. Тут питання не в тому, що він буде там розмовляти, не розмовляти зрозуміло. Ми не знаємо, що буде робити Трамп, але ми точно знаємо, що він точно зробить з імовірністю 99%. Це зніме всі обмеження на видобуток американського газу. І американської нафти, і в тому числі, дасть доступ на зовнішні ринки, наприклад, канадської на яку ну, фактично зупинив діюча адміністрація Байдена. Це означає, що такі чудові країни, як Росія та Іран, не зможуть так вільно продавати нафту. Тому що через обмеження, які були накладені саме цією діючою адміністрацією, зараз світовий ринок змушений користуватися нафтою Росії та Ірану і друге що буде точно робити трамп це не буде рвати економіку китаю різними митами обмеженнями які тільки можливі для того щоб реіндустріалізувати сполучені штати америки тому що коли він говорить що він буде розмовляти він же не говорить як він буде розмовляти там же ж буде можуть бути розмова те, що я завжди у вас теж в ефірі говорив і повторюю добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Е, там же ж не буде, мабуть, як з рівними розмова. Там буде з рівними, тобто буде розмова в стилі Я вам говорю те, що ви повинні зробити в такі от строки. Якщо ви не зробите, буде дуже погано. Ми зробимо таке, таке, таке. В, в числі... Але що вони в першу чергу от що вони можуть зробити? Ви ж пам'ятаєте, був колись візит, автор, коли автор, Трамп автор, їздив автор. до Кімчанина. угу. нафта. Угу. Не виключено буде бомбардування Ірану або руками Ізраїлю, або безпосередньо Сполученими Штатами Америки. Ну, принаймні за часів Трампа він не приховував і він особисто хвалив рішення знищити генералу Селі Майні безпосередньо на території Ірану, не руками Ізраїлю, так, а безпосередньо військами Сполучених Штатів Америки. Оце найбільш ймовірний сценарій. Mm. Тобто, в першу чергу, ці високопосадовці, так звані Ірану, так вони мають перейматися за свої власні життя, в яким в принципі загрожує небезпека. Тобто, якщо ну, не, просто, не тільки високопосадовці, там я думаю, що якщо постане питання зараз, я бачу постійно у нас говорить теж... Що... Там блінки, і все інше, а я, я, я іранську разроство створить ядерну зброю. Така ви чого сидите, сидите і дивитись на те, що він створить ядерну зброю. Значить, інфраструктура, яка створює ядерну зброю, вона повинна бути знищена. Чого ви чекаєте? І тому в даному випадку, от зміни, про які ми говоримо, вони скоріш за все будуть сіки при зміні саме республіканців, незалежно того, це буде Трамп чи хтось інший, тому що на жаль. Я не бачу волі у демократичної партії ну діяти так, як і повинна діяти над державою глобальний поліцейський. А як вважаєте, Чи використає от цей аргумент, що відбувається у всіх ночах таке зближення і зміц... зміцнення союзу Росії, Ірану, Північної Кореї, Китаю? Як додатковий в? Плані просування мирного плану, який він збирається вести до Вашингтону, і чи може цей ця карта зіграти, ну це трохи інша історія, тому що це трохи інше. Ну я я не впевнений, що це буде сильно співпадати. Хоча е, політика того ж там Селівана і політика Байдена на те, щоб війна. Була не, розпо, не не розросталася, вона вже провальна ця політика. Ну фактично проти України воює. Ну давайте будемо відверти, що три країни: це Північна Корея, це Іран, ну і Китай, деякою чином. Тобто, це фактично ознаки Ну де факто світової війни. І це ще раз говорить, що та політика, яку навагалися робити, щоб війна відбувалася тільки на території. України вона вже провалилася для того, щоб вона не розросталася, і тим більше Україна відчуваючи це, те, що створити хоче такий кривавий заповідник, не переносячи війну на територію Російської Федерації, України це не підходить, і в принципі Україна діє відповідно вже до своїх інтересів, розуміючи того, що виграти цю війну можливо тільки знищивши. Починавши війну на території Російської Федерації, що не дуже подобається багатьом на заході, угу. пане Тарасе, дякую вам за ваш час, час, який ви приділили нам. Тарас Гродній, політтехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.